До вашої уваги лекція 3, тема 1, призначення, загальна будова та принцип роботи трансмісії. Трансмісія автомобіля призначена для передавання крутного моменту від двигуна до тягових коліс, зміни його за величиною і напрямком. Трансмісії за способом передавання крутного моменту поділяють на механічні, гідравлічні, електричні, комбіновані гідромеханічні та електромеханічні. На автомобілях із тяговими задніми колесами трансмісія складається із зчеплення, коробки передач, карданної передачі, головної передачі, диференціала, приводних валів півосей. На малюнку ми бачимо трансмісію повнопривідного автомобіля, що складається з кожуху зчеплення. Тут в передній частині автомобіля встановлено двигун внутрішнього згоряння, далі йде передача гілки. Трансмісія, схема трансмісії повнопривідного автомобіля, зчеплення, коробка передач, міжосьовий диференціал та роздавальна коробка. За допомогою карданної передачі передається крутний момент до переднього ведучого моста та через карданну передачу до заднього ведучого моста, що передає тоді крутний момент на ведучі колеса. Саме через ці вузли і агрегати й передається крутний момент. На автомобілях підвищеної прохідності тяговими є передні і задні мости. У трансмісії такого автомобіля, окрім перерахованих вище механізмів, є роздавальна коробка, додатковий карданний вал, передній тяговий міст із головною передачею і диференціалом, піввісь з карданами. На автомобілях з трьома мостами встановлюють проміжний і задній тягові мости. Крутний момент на задній тяговий міст передається від проміжного моста карданним валом. На малюнку ми бачимо схему задньопривідного транспортного засобу. Ми бачимо двигун, після нього йде зчеплення, коробка передач, карданна передача і задній ведучий міст. На нижньому малюнку ми бачимо передньопривідну компоновку. Передні колеса в нас є і керованими, і ведучими, тяговими. Розміщено все в передній частині автомобіля: двигун, зчеплення, коробка передач, приводні вали, що приводять в дію ведучі колеса. Задньопривідна компоновка, нагадаю, у нас на автобусах Karsan Atak, передньопривідна компоновка на автобусах Karsan Jest. Зчеплення. Зчеплення автомобіля слугує для короткочасного роз'єднання колінчастого валу двигуна з коробкою передач та плавного з'єднання їх, що потрібно в разі перемикання передач і рушання автомобіля з місця. На легкових і вантажних автомобілях найчастіше застосовують однодискове зчеплення фрикційного типу, яке складається з механізму зчеплення і приводу вимикання. Механізм зчеплення розміщений на маховику двигуна, а привід на необертових деталях, установлених на рамі або кузові автомобіля.
Основні деталі механізму зчеплення: ведений диск, встановлений на шліци тягового валу коробки передач, натискний диск із пружинами, розміщеними на кожусі зчеплення, який жорстко прикріплений на маховику. Відтискні важелі встановлені на кульових опорах на кожусі і шарнірно з'єднані з натискним диском. Привод вимикання зчеплення складається з муфти з витисним підшипником, поворотної пружини, вилки, тяги і педалі. На малюнку ми бачимо схему зчеплення з деталями самого зчеплення. Можете поставити на паузу, передивитися всі деталі. Коли педаль зчеплення відпущена, ведений диск вимкнутими пружинами між маховиком і натискним диском. Такий стан зчеплення називають ввімкненим, оскільки під час роботи двигуна крутний момент від маховика і натискного диску передається за допомогою сил тертя на ведений диск і далі на тяговий вал коробки передач. Якщо натиснути на педаль зчеплення, тяга почне переміщуватися і повертати вилку відносно місця її кріплення. Вільний кінець вилки тисне на муфту, унаслідок чого вона переміщується до маховика і натискає на важелі, які відсувають натискний диск. При цьому ведений диск вивільняється від стискувального зусилля, відходить від маховика і зчеплення вимикається. Тобто на малюнку ми бачимо маховик, оця поверхня маховика приймає участь в терті, ведений диск з шліцами, куди входить первинний вал коробки передач в ці шліці веденого диску. І корзина, так названий натисний або прижимний диск. Тобто тертя в нас здійснюється по двох поверхнях. По поверхні маховика з того боку веденого диску і з цього боку веденого диску по корзині. Це у нас вижимний витискний підшипник і привід керування зчепленням. Тобто, коли ми натискаємо на педаль зчеплення, ми відводимо нажимний диск від веденого диску, з'являється зазор між ними, пропадає тертя і не передається крутний момент від маховика до первинного валу коробки передач. Ось у нас первинний вал коробки передач. Коробка передач. Коробка передач призначена для зміни в широкому діапазоні крутного моменту, що передається від двигуна на тягові колеса автомобіля при рушанні з місця та розгоні. Крім цього, коробка передач забезпечує рух автомобіля заднім ходом і дає змогу на тривалий час роз'єднувати двигун і тягові колеса за допомогою нейтральної передачі, що потрібно, коли двигун працює на холостому ходу під час руху автомобіля або на стоянці. На сучасних автомобілях застосовують переважно механічні ступінчасті коробки передач із зубчастими шестернями.
Кількість передач переднього ходу зазвичай дорівнює 4 або 5. Буває і 6-ступеневі коробки передач переднього ходу, без урахування передач заднього ходу. Передачі перемикають пересуванням шестерень, які по черзі входять у зачеплення з іншими шестернями або блокуванням шестерень на валу за допомогою синхронізаторів. Синхронізатори вирівнюють частоту обертання шестерень, що вмикаються, і блокують одну з них із веденим валом. Пересуванням шестерень або синхронізаторів керує водій за допомогою важеля перемикання передач при вимкненому зчепленні. Передача, з якої обертання передається з тягового валу на ведений вал, оминаючи шестерні проміжного валу, завжди має єдине передавальне відношення 1 до 1. Це називають пряма передача, тому що крутний момент передається напряму від тягового валу на ведений. Цей режим роботи коробки передач є вигідним, оскільки зменшуються втрати крутного моменту та зношення поверхонь спряжених деталей. Передавальне число 1 до 1 найчастіше має четверта пряма передача коробки передач. Залежно від кількості передач переднього ходу коробки передач буває 3-ступінчастими, 4-ступінчастими, 5, 6-ступінчастими. Основні деталі триступінчатої коробки передач – тяговий первинний вал, ведений вторинний вал і проміжний вал, встановлений у корпусі коробки передач. На тяговому валу жорстко закріплено шестерню, що перебуває в постійному зачепленні з шестернею, жорстко закріпленою на проміжному валу. Інші шестерні проміжного валу також жорстко закріплені. На веденому валу встановлено шестерню, що вільно обертається і перебуває в постійному зачепленні з шестернею, встановленою на проміжному валу. Шестерня і синхронізатор з'єднані з валом за допомогою шліців і можуть переміщуватися по них. Додаткова шестерня забезпечує зміну напрямку обертання веденого валу в разі вмикання передачі заднього ходу. На малюнках ми бачимо розріз коробки передач, первинний вал, вторинний вал, на якому розташовані шестерні, проміжний вал і додаткова шестерня, що забезпечує рух заднім ходом автомобіля чи автобуса. Тут ми бачимо синхронізатори, які ми переміщуємо, щоб блокувати шестерні і передавати крутний момент з обраним передавальним числом. Також ми бачимо на коробці передач зараз найчастіше використовуються косозубі шестерні, що дають більшу площу зачеплення і більшу довговічність роботи коробки передач. На середньому малюнку важіль перемикання коробки передач ми бачимо схему шестиступенева коробка передач і буквою R позначено рух заднім ходом. І наведена схема механічної коробки передач, знов таки первинний вал, вторинний вал і проміжний вал, за допомогою якого передаються крутний момент і обирається передавальне число.
Кожна передача характеризується передавальним числом, під яким розуміють відношення кількості зубців введеної шестерні до кількості зубців тягової. Якщо в передачі бере участь кілька пар зубчастих шестерень, то для визначення передавального числа треба перемножити значення передаточних відношень усіх пар. Автоматична коробка передач, також автоматична трансмісія. Різновид коробки передач автомобілів, що забезпечує автоматичний, без прямої участі водія, вибір відповідного поточним умовам руху передавального числа залежно від безлічі факторів. Від механічної відрізняється автоматичним перемиканням передач і іншим принципом дії механічної частини, а саме використанням планетарних механізмів і гідромеханічного приводу замість чисто механічного у традиційній коробці передач. У деяких конструкціях, де гідротрансформатор працює зі звичайною дво- або тривальною коробки передач, широко застосовують разом із класичними гідромеханічними автоматичними трансмісіями і різні варіанти автоматизованих і роботизованих механічних коробок передач з електронним керуванням і електромеханічними або електропневматичними виконавчими пристроями. На схемі ми бачимо розріз автоматичної коробки передач. Автоматична коробка передач має більш складну конструкцію. На середньому малюнку важелі перемикання коробки передач і панель керування коробкою передач на транспортних засобах з автоматичною трансмісією. В тестах з правил дорожнього руху є запитання, що потрібно зробити, щоб перемкнути важіль автоматичної коробки передач. Правильна відповідь – натиснути на педаль гальма і потім переміщувати важіль коробки передач. Тягові мости автомобіля встановлені на рамі або на кузові автомобіля за допомогою пружних елементів підвіски, і під час руху вони змінюють своє положення щодо місць кріплення. Для передавання крутного моменту від коробки передач до тягового моста застосовують карданні передачі. Їх використовують також у приводі до передніх керованих і тягових коліс. На малюнку ми бачимо схему карданної передачі. Найголовніше, що карданна передача дозволяє переміщуватись відносно кузову ведучому мосту, і ми маємо змогу передавати крутний момент до ведучого моста. Карданна передача до тягового моста складається з карданного валу, карданних шарнірів, проміжної опори. Карданні шарніри забезпечують передавання крутного моменту між валами, осі яких перетинаються під змінними кутами. Ось у нас карданні шарніри. Ну і найпростіший карданний шарнір, що ви бачили, це карданчик з набору інструментів для зміни кута крутного моменту, коли ми намагаємось відкрутити гайку чи болт.
У трансмісії автомобілів застосовують жорсткі карданні шарніри неоднакових і однакових кутових швидкостей. Найпростіший – це шарнір неоднакових кутових швидкостей. Коли крестовина, дві вилки – це шарнір неоднакових кутових швидкостей. У приводі передніх керованих і тягових коліс автомобілів підвищеної прохідності і легкових автомобілів із переднім приводом застосовують шарніри однакових кутових швидкостей двох типів – кулькові та кулачкові. Кульковий карданний шарнір складається з двох фасонних кулаків з овальними канавками, куди закладаються тягові кульки. Для центрування вилок використовують сферичні западини на їхніх внутрішніх торцях, у яких встановлена центрувальна кулька. Під час передавання крутного моменту тягові кульки розташовуються залежно від кутових переміщень вилок у їхніх овальних канавках у площині, яка поділяє кут між осями навпіл. В результаті обидві вилки обертаються з однаковими кутовими швидкостями. Кулачковий карданний шарнір однакових кутових швидкостей застосовують у приводі передніх коліс легкового автомобіля. Тут ми бачимо на фото передні керовані та тягові колеса легкового автомобіля. Ось тут під пильником розташований карданний шарнір рівної кутової швидкості, кулачковий або кульковий шарнір. На нижньому малюнку ми бачимо цей самий пильник. Це одна з найчастіших первинних несправностей, що приводить до виводу з ладу карданного шарніру. Це розрив пильника. Туди попадає пісок, грязь, із-за чого відбувається більше тертя механізму, і карданний шарнір виходить поступово з ладу. Сама схема кулькового карданного шарніру рівних кутових швидкостей і схема встановлення на передній керованій та ведучій мосту. В даному випадку це схожа схема з автобусом Karsan Jest. Несправності трансмісії та їх усунення. Основні ознаки несправності зчеплення та його приводу. Пробуксовування. Тобто ми відпускаємо педаль зчеплення, але автобус стоїть на місці або рушає, але ми відчуваємо, що оберти двигун набирає набагато швидше, чим починає рух. Неповне вимикання зчеплення. Ми натискаємо на педаль зчеплення, але не можемо перевести коробку передач із-за неповного вимикання самого зчеплення. Ривки під час зрушування з місця, шум у зчепленні під час руху, заїдання педалі, підтікання рідини в з'єднаннях приводу зчеплення. Пробуксовування зчеплення може відбуватися через обмеження вільного ходу педалі внаслідок неправильного регулювання або спрацювання фрикційних накладок, замаслення фрикційних накладок веденого диску. Через пробуксовування крутний момент від двигуна передається не повністю, погіршується розгін автомобіля, сповільнюється зрушення з місця. У разі сильного пробуксовування автомобіль залишається нерухомим, навіть якщо передачу ввімкнено і педаль зчеплення відпущено. Щоб усунути несправність, треба перевірити вільний хід по центру площадки педалі. Якщо після регулювання вільного ходу педалі зчеплення все рівно пробуксовує, то його треба знімати, промити або замінити накладки веденого диску. Неповне вимикання зчеплення супроводжується шумом і скреготом зубів муфт синхронізаторів шестерень при вмиканні передач і є наслідком збільшеного вільного ходу педалі зчеплення, потрапляння повітря в гідропривод, якщо гідравлічний привід керування зчепленням. Для усунення несправності треба перевірити вільний хід педалі зчеплення і у разі потреби відрегулювати його. Якщо педаль переміщується з малим опором, провалюється, то це свідчить про потрапляння в гідропривод повітря, яке необхідно видалити таким чином. Заповнити бачок гідроприводу рідиною до нормального рівня. В нашому випадку гідропривід вимикання зчеплення використовується на автобусах Karsan Jest. Очистити клапан випускання повітря від бруду, зняти захисний ковпачок, надіти на клапан шланг і занурити його у склянку з рідиною, що заливають у привод. Затримати педаль у натисненому положенні і закрутити клапан. Зняти шланг і долити в бачок рідину до нормального рівня. До речі, у гідравлічному приводі зчеплення використовується гальмівна рідина для нормальної роботи приводу зчеплення. Ривки під час зрушування з місця можуть бути наслідком спрацювання веденого диску, задирок на поверхні дисків. Шум у зчепленні під час руху виникає внаслідок перекосу, биття натискної п'яти, спрацювання витискного підп'ятника. Якщо є ривки під час зрушування з місця та шум у зчепленні під час руху, тоді зчеплення підлягає ремонту. Заїдання педалі в натиснутому положенні можливо через поломку або від'єднання відтяжної пружини педалі, яку слід замінити новою. Ми бачимо тут на малюнку ведена шестерня, ведуча шестерня. Коли ведуча шестерня менша, ніж ведена, відповідно ми збільшуємо крутний момент, але зменшуємо швидкість обертання. Тобто Перша передача, наприклад, найсильніша, ми маємо маленьку ведучу шестерню і велику ведену шестерню. Завдяки цьому двигун розвиває великі обороти, але транспортний засіб рухається з малою швидкістю. Тут на малюнку ми бачимо косозубу шестерню з шліцями, якими вона торкається до валу, на якому розташовується. Тут на малюнку це прямозуба шестерня, але для інформативності ми бачимо знос зубів шестерні внаслідок роботи спрацьовування цих зубів. І чим більше руйнуються зуби шестерні, відповідно, коробка виходить з ладу. Основні несправності в коробці передач: шум під час руху автомобіля, утруднене перемикання передач, самочинне вимикання передачі, підтікання мастила. Шум у коробці передач виникає через нестачу оливи в картері, сильне спрацювання зубців шестерень і підшипників валів. Для усунення несправності слід перевірити рівень мастила в картері, який має бути поблизу нижньої кромки бічного заливного отвору або біля мітки на мастиловимірювальному стрижні на щупі. Якщо шум не припиниться, то коробку слід розібрати і замінити спрацьовані деталі. Утруднене перемикання передач спостерігається внаслідок застосування мастила підвищеної в'язкості, поломки пружин кілець синхронізаторів, неповного вимикання зчеплення, деформування або заїдання сферичного шарніра, важеля перемикання передач, заїдання штоків вилок і деформування вилок перемикання передач. Самочинне вмикання передачі може бути спричинене спрацюванням фіксаторів або поломкою їхніх пружин, блокувальних кілець синхронізаторів. Для усунення зазначених несправностей треба зняти і розібрати коробку передач, спрацьовані деталі замінити. Підтікання мастила усувається заміною сальників, ущільнювачів і прокладок. Механічна коробка передач, які поради при експлуатації? <clears throat> Перемикати передачі треба при вимкненому зчепленні. З точки зору безпеки дорожнього руху забороняється перемикати передачу на залізничних переїздах. Треба обрати необхідну передачу до залізничного переїзду, бо може відбутися випадок, коли вмикаються дві передачі одночасно. І тоді ведучі колеса блокуються через трансмісію, і транспортний засіб неможливо зрушити з місця, тільки юзом його можна стягнути. Тому при під'їзді до залізничного переїзду ви повинні вибрати необхідну передачу, завжди там чи перша, чи друга передача для переїзду на невеликій швидкості. І ні в коєму разі не треба зупинятися на залізничному переїзді і починати рух, щоб не допустити того, що двигун заглохне і неможливо буде його запустити і прибрати транспортний засіб з залізнично-дорожньої колії. Також на коробках передач є блокіратори, що запобігають вмиканню двом передачам одночасно, але бувають випадки, коли вмикаються. Також на механічних коробках передач є блокіратори від вмикання передачі заднього ходу при русі вперед. Основні несправності автоматичних коробках перемикання передач. Відчутні удари при переміщенні селектора коробки передач із положення P в положення R задній ход або у положення D драйв і в зворотньому напрямку. Неможливість ввімкнути один або декілька режимів автоматичної коробки передач. Блокування електронікою вузла можливості переходу на підвищення передачі. Втрата робочої рідини через зношені ущільнення. Запах перегрітої гуми в салоні автомобіля у випадку автоматичної трансмісії варіаторного типу. Уповільнена реакція на різке натискання на педаль акселератора. Шум і скрегіт під час перемикання передач у роботизованій автоматичній трансмісії свідчить про некоректну роботу керуючих сервомеханізмів автоматичної коробки перемикання передач. Основні несправності карданних передач і тягових мостів. Послаблення кріплення фланців карданних шарнірів і проміжної опори. Спрацювання шліцевої муфти крестовини і підшипників, прогин валу. На малюнку ми бачимо хрестовину кардана, зношено, ви бачите, один бік деформований, від чого відбувається зазор між вилкою та хрестовиною, і будуть відчутні удари та стуки. Ці несправності проявляються у ривках під час зрушування автомобіля з місця і перемикання передач, а також у шумах і вібрації під час руху. Спрацьовані деталі треба замінити. Нижче розглянемо несправності та особливості технічного обслуговування заднього моста. Несправності заднього моста. Постійний шум і сильне нагрівання під час руху, шум на поворотах, підтікання мастила. Шум і нагрівання під час руху можуть виникати внаслідок нестачі мастила в картері або застосування мастила невідповідної марки. Спрацювання або неправильне зачеплення зубців шестерень головної передачі, спрацювання чи неправильне регулювання підшипників. Для усунення несправності слід перевірити рівень мастила, який має бути поблизу нижньої кромки заливного отвору. За потреби долити мастило. Якщо це не допоможе, то задній міст підлягає ремонту. Шум на поворотах найчастіше виникає в разі заклинювання сателітів на осі, заїдання шийок півосьових шестерень у коробці диференціала.
Щоб усунути шум, потрібно замінити непридатні деталі. Підтікання мастила визначають під час огляду місця стоянки автомобіля і усувають підтягуванням з'єднань, заміною прокладок і сальників. Так, на цьому ця доповідь завершена.